Всім привіт! Сьогодні у нас інтерв'ю з етнографом з Яремча Ярославом Павуком. В цьому відео ми поділимося з вами назвами присілків та участків в Яремчі, які вже мало хто знає. Такі назви існували ще за польського та австрійського часу, більше ста років тому. Назвіть, будь ласка, всі участки Яремча та поясніть, де вони, які ви пам'ятаєте.
Ну тут то хіба треба йти з початку, якщо братися з Дори, там Мочери. От. Мочери, переходимо в Мочери, починається Долішнік. Розумієте, Долішнік приблизно тягнувся десь так до автостанції. А тут вже був осередок. От якби центр, то був осередок називався. Якщо повернути сюди наліво, так якби на вулицю Ковпака, то, то тут Орфенове. Оце участок Орфенове. Орфенове, йде Орфенове, показує, то є вулиця Ковпака Пушкіна, коротше, коло церкви.
Шептицького.
Так, Шептицького, ну, то, то є, то є Орфенове. Йдемо далі сюди, от йдемо сюди на Довбуша, от сюди Кечера, от починається Кечера зараз, як от, от де тепер цвинтар, так якби у нас тепер, то, то Кечера називалося. Під Кечерою Кечера, от Кечера. Йдемо сюди далі, тут вже згадав, що на горбі. Мій тато народився на горбі. Це біля суду, участок називався на горбі. Оце отут, де ми тепер, от горб. От ви, ви йдете, переходите залізницю, йдете до гори, як до лікарні. Виходите на цей горб, це називається на горбі. Участок називався на горбі. Ну так, це загально то горішняк. Значить, якщо далі ми йдемо по вулиці Довбуша, то є Підполєнка, Підполєнка низ і Рижий до гори. А далі пройти і Полєнка. Вище Полєнки е, Білий, і, і далі вер Білого і Жолоби. Ну і там, де вона гора Ковпака, то вона так не назвалася. Значить, якщо ми йдемо далі, то ми йдемо зараз, переходимо от за брідок. От де, якщо ми зараз, от, де капличка, на вулиці Довбуша капличка, перейти капличку потічок. Переходиш потічок, так якби брідок переходиш, то вже за бродком, то є бродок. Отам Любин дідо народився. Це за брідок. Це вулиця так якби Довбуша, перейти в комунальний. От, але з того боку, отак, що взяти за брідок і під, під Великим. З цього боку Великий, там грібки вгорі, вище туди, от один участок. Сюди, де Великий, то є Дідишине називали. От то є Дідишине, це так якби тепер двісті років Яремчі, Перемоги, де Перемоги більше, де Перемоги вулиця, то Дідишина, Дідишина називалася. Ну і туди далі, туди, де, де парк тепер, то там називалося на Мочері, на Мочері, бо навіть у тата був товариш такий Юрко з Мочери. От тепер, де іменно йти, де новий базар, і йти до парку, там така ж млака. І так називали на Мочері, Юрко з Мочери. От, далі там кут. От ціла баба мала, Любина прабаба мала цілий кут.
Це як вам пояснити, де Ожа тепер, де Петро Михайлович, де Лев Михайлович побудовані, може, приблизно знаєте чи ні? То називалося Кут. Ото кут, що був Любиної баби, то кут. Там багато тепер хатів набудовано, то все було Любиної баби. Ну то забрали, бо то була держав... <laughs> земля державна. І туди далі, то туди далі вже, бо де був колись профілакторій Жонка, там звалося Млинище. Млинище. Чого Млинище? Бо там, кажуть, що був млин. На тій жонці був млин. Тепер, якщо ми візьмемо з цього боку, от ми пішли з Дори, а якщо з Долішняка ми дійшли до автостанції, беремося до ріки, то до ріки називалося на польох. <laughs> На польох. Ну, на, ну, поле, розумієте, що вона там рівніще, таке рівне місце, називалося на польох, так по-простому. От на польох, отак починаючи, і туди, де старий садик був, де ясно, отак от все на польох. А туди далі вже, то морське око називалося. Оце ці участки, що я знаю. Потім, де водопад, де, де, то пробій, у, у пробою, так і називали, у пробою і у жолобі. І в жолоба є там перехід такий подерейчик. Оце, оце всі участки, так можна сказати. І ще,
А, хутір Корея. Так і називався Корея.
ні, то за ріка називалася. За рікою. Називалося. То вже потім назвали Корею, як я вже в школу ходив, так назвали Корею.
А чого назвали Корею?
Та що так би за рікою, знаєте, що так би острів, ну, то такі. Але то <laughs> Корея, це так, це вже як я ходив до школи, то, ну, ну трошки як мої сестри вже ходили до Кореї, корейці, Корея. А до того просто за, за рікою. Називали за рікою. І ще було і дрібка, і ще один участок Дрібка, це от де камінь Довбуша, то той участок називався Дрібка. О, то це ще пам'ятаю. І все, оце іменно по Яремчу.
Розкажіть нам, пане Ярослав, про кістку мамонта, яку знайшли в Яремчі.
Так, ви знаєте, цю історію я почув, ну, років п'ятдесят тому. І сестра моя теж, бо я недавно з нею спілкувався про це. Але я так, ну, ну, якщо, ну, так просто сказати, я не то, що не довіряв тату, бо це тато розказував, але я думаю, не хотів так, якби, ну, світитися, хвалити, що Яремч, Яремч, що знайшли тут кістку мамонта, знаєте, аж поки. Я слухаю радіо дуже, наше українське радіо, і говорив Івано-Франківськ, але теж різні теми говорить. І це десь років було два, може трошки більше. І розказую, значить, знайшли у Богородчанському районі, по-моєму, біля села Старуня. Знайшли молодого мамонта, якого, який дуже добре зберігся. Збереглася його шкіра, волосяний покрив. Бо він упав у, так якби, керницю, таку керницю з нафти. І він там <laughs> так якби законсервувався. Так якби. І я згадав цю історію, що тато розказав. Думаю, як не як треба це розказати, бо ну, це ж не, це не ще щось таке, що я придумав, розумієте? Це дійсно факт був. От я вам розкажу, значить, тато розповідав, що це, це по вулиці Довбуша, як іти вверх, повертаєте до лікарні, є дорога повертається, йдете трошки вище. Буквально метрів десять піднімаєте вище, піднімаєтесь і дивитесь, ну я так як в натурі, направо, отак подивитися трошки туди, там є керниця.
То там, як колись тато розказав, копали студню. То називалося студня. Ну, керниця студня, колись називали студня. Значить, моя прабаба виробила кусок була города. Оце, що тепер є там, та студня, там та вілія є, Зарваниця. І, напевно, той Зарваниця, як баба йому продала кусок того города, він хотів собі викопати керницю. Ну, керницю тут вода дуже глибока, тут двадцять з чимось метрів. Але наймили простих людей наших, гуцулів копати, розумієте? Ну, цей газда наймив, ну вони копають, і попала їм кістка, біла кістка, але вони копають, якась кістка дуже велика, розумієте, вони як не як, але розуміли, яка кістка від коня, яка кістка від корови, а це якась велика дуже кістка. Ну і вони сказали тому, хто їх наймив, що а ну прошу, подивіться, що ми не розуміємо, що це таке. Він теж подивився, це, ну, може, пан він знав, знаєте, може вже щось. Але він пішов у гміну, ну так би сільська рада тоді була, за Польщі називалася гміна. Пішов у гміну, заявив, прийшли звідти, попросили призупинити роботи. Значить, люди призупинили роботи. Через деякий час, не знаю через скільки, приїхали зі Львова. Приїхали зі Львова хтось, подивилися і сказали, що кістка мамонта. Вони ту кістку забрали, навіть дали якісь гроші цим робітникам. Але що мене здивувало, що то це точно було за Польщі, бо це вілія, це Зарваниця за Польщі будована, що тато сказав, що цю кістку забрали у Відень. От, а чому Відень, знаєте, от <laughs> залишилося загадкою. Це хіба може якось хтось щось би
Як я читав, то знайшли носорога, цілого носорога в Старуні, знайшли цілу голову мамонта в Старуні.
є?
То кажуть, що голова мамонта поїхала теж в Відень.
То на... От, от іменно, що Відень, мене, знаєте, все так здивувало, але тато ж не міг, не міг від... Я навіть не питав тата, але просто, що тато сказав, що забрали у Відень.
Угу.
Ну і все. Оце, оце така історія іменно про, про цю, значить, тут сорок мільйонів років тому ходили мамонти, так?
Насправді, можливо, під нами є багато мамонтів. І археологічних розкопок робили ж дуже мало, якщо взагалі чи робили в Яремчі.
Ну, так, ні, то, то чисто випадково.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.